Крулько, фракція «Батьківщина». Я хотів би зараз, щоб почули дуже чітко ті українці, які будуть дивитися, невідомо, правда, коли, але трансляцію цього засідання. Уряд подав законопроект про зміни до бюджету. Зміни до бюджету стосувалися того, щоб були кошти до кінця року для виплат військовослужбовцям їхніх заробітних плат, а також для того, щоб закупляти військову техніку і зброю, щоб було чим оборонятися від агресора Російської Федерації. І «Батьківщина» послідовно підтримувала всі зміни до бюджетів, які стосувалися того, щоб для військових були гроші. І комітет цей закон урядовий прийняв. Але потім раптом в останню секунду в парламент вносять інший законопроект, який такий самий, уже депутатський, але з єдиною поправкою: вісім мільярдів забрати з міста Києва для резервного фонду. Скажіть, будь ласка, а це справедливо, коли величезна кількість тимчасово переселених осіб проживають в Києві, коли не вистачає соціальної інфраструктури, коли потрібно робити для Києва ті роботи для того, щоб місто жило, і ліквідовувати наслідки щоденних атак, які здійснюються на Київ дронами і ракетами? Ніхто не обговорював, чому від Києва забирають кошти. Яке обґрунтування? Тому я вважаю, що це неправильно і несправедливо. Ми не маємо права так волюнтаристськи від місцевого самоврядування забирати кошти. Сьогодні Київ, а завтра будуть всі інші міста? Така логіка процесу. Давайте розділяти: є кошти державного бюджету, є кошти місцевого самоврядування. Тому, безумовно, що ми не можемо підтримати те, щоб від місцевого самоврядування ресурс забирали, який їм і так потрібен і не вистачає. Але, безумовно, наші Збройні Сили, треба їм давати кошти, щоб було кому захищати Україну, бо інакше не буде України.